Треба сказати, що Давид Чичкан так само брав участь у подіях на Майдані свого часу, і багато людей лівих поглядів. Мені не подобається, що нині нам закидають те, що нібито і Майдан, і боротьбу за незалежність України роблять лише праві сили. Це не так. Мені здається, що комусь вигідно накидати нам цю ідею, ніби український патріот обов'язково є націоналістом, обов'язково є правим.
Я бачила новину дійсно вчора у Фейсбуці. Це одна. Ні, ми це не обговорюємо. Одна із причин і того, чого ми хотіли домогтись, це свобода слова, європейські цінності, які є, які захищають і свободу слова, і свободу переконання, і, звичайно, свободу творчості і все інше. Тому напади на виставки – це, звичайно, є певні нюанси і певний, скажімо, в цьому є заперечення цих свобод. А з іншого боку, ми розуміємо, що зараз у нас така частина, такий час в нашій країні, коли йде війна, коли йдуть певні бойові дії, і, звичайно, теж потрібно і поважати думку тих і інших людей.
Це слово потребителями цього мистецтва відрексувалися. Це відбувалося, подібні інциденти траплялися як за часів режиму Януковича, так і трапляються, як ми вже зрозуміли, і сьогодні. Жоден з цих фактів погромів та спалення галерей або побиття фізичного насильства над активістами та журналістами, якщо ми кажемо загалом про свободу слова, вони не були доведені до кінця.